Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Автомобіль Honda Civic». Знімали попереднє відео ремонт автомобіля, а саме заміна натяжителя з роликами і ремнем. Це була в нас частина перша, а в частині другій ми будемо ремонтувати кліматизацію. А саме шків муфти компресора. Получається, згоріла сама катушка, тому кліматизація відказала, а згоріла вона у зв'язку з тим, що почав грітися підшипник, так як він почав підклинювати. Ну і температура передалась далі, і катушка згоріла. Також було виявлено, що сама пластина, яка притягується електромагнітом, йшла на перекос, ну, тобто прилягала вже не по цілій плоскості. І там виробітка якби йде в одному положенні, тому вирішив замінити вже все в зборі. Оригінал коштує сильно дорого, тому заказав замінник, правда новий, і встановив. Тому, друзі, зараз покажу, як цей весь процес відбувався встановлення, які там є моменти. Також, хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь. Багато відео я знімаю по Honda Civic. Ну і думаю, що буду знімати. Тому всім приємного перегляду, а ми приступаємо до роботи. От наша стара запчастина в зборі. На жаль, відео я не зазняв, як це все діло розбирав, але розкажу нас вже так, як є. З чим можна зіткнутися. Получається, все це вам фіксувати саму пластину, та як вона буде у вас прокручуватись. Відкрутили болтик, пластина знялася. Потім у нас тут стоїть кольцо, стопор стоїть, його знімаємо і дістаємо сам шків. Шків, по суті, легко <clears throat> знімається, можливо, чуть-чуть треба буде попідстукувати, але з зйомника нічого такого не потрібно. І коли ви зняли сам шків, тут стоїть ще одне стопорне кольце всередині, і тоді вже знімається сама катушка.
Також, як бачимо, тут в цьому місці в мене вона потріскалась. Ну, плюс вона в мене вже не дзвониться. Іде обрив, можливо, термозапобіжник тут стоїть десь в цьому місці. Не знаю, я купив все в зборі, не став бавитись тим. Ну, якщо у вас чисто катушка, то можна розковиряти, попробувати замінити сам термозапобіжник. На форумах люди пишуть, що працює така штука. І залити все епоксидкою, і далі буде катушка працювати. Ну, в моєму випадку не сама катушка вийшла зі строю, в мене видно, що йшла виробітка на самій пластині. От нерівномірний ізнос, тобто вона прилягала не по всій плоскості, терла вже, якби притягувала в одному місці. Ну і, можливо, якось пробуксовувала, чи що, не ясно. Так само тут теж видно, що вже є виробітка. Ну і сам підшипник взагалі не крутиться. Коли він ще стояв на автомобілі, то ще можна було прокрутити, але вже так воно йшло дуже туго. І це ж він, видно, вже клинив і грівся. Також, якщо відказала кліматизація, знімав я відео, що буває релюшка западає, контакт залипає там і вона, ну, не працює. Сама пластина, виходить, катуш-, на катушку не приходить живлення і вона не втягує, не притягує пластину. Тому першим ділом перевіряємо дану реле, також запобіжник. І далі ми дивимося, ще є така штука, як зазор між пластиною і шківом. Тут є маленька шайбочка стоїть, коли ми знімаємо шків, після неї йде шайба, її акуратно не загубити. І оцей зазор, виходить, коли вона притягується, він міняється. З часом йде виробітка, зазор стає більший, і муфта і сама катушка не може притягнути пластину, не вистачає магніта, тому необхідно міняти шайбу. Є регулювачні шайби, Honda продає, і ставити чуть-чуть тоншу, щоб зазор ставав меншим. Ну, в моєму випадку шайба поставилась стара, яка стояла, так як я купив все нове, мені регулювати зазор не потрібно було. А щупом міряється зазор і має відповідати в допусках тих, яких заявляє Honda. Зазор між шківом і пластиною норма має бути нуль тридцять п'ять — нуль шістдесят п'ять міліметрів. Тобто щупом міряєте і бачите, наскільки у вас відповідає дійсності.
Також на самій катушці опір має бути між двома проводами три сорок п'ять три і дев'ять Ома. Якщо тестером заміряти, якщо у вас обрив, то катушка згоріла, ну, якщо нічого не дзвониться, якщо опір відрізняється, тоді можливо що-то в катушці. Приїхала посилка, така от коробочка, ніяких надписів немає, просто є номер. Написано, що сім витків. Обійшлось мені це все діло три тисячі гривень. Підшипник тут стоїть, називається Матте. Не знаю, що за виробник. Є його номер. Подивимося, скільки походить. Ну, нове є нове. Ясно, що це не оригінал, але тим не менше, я думаю, що буде воно служити. Так як зроблено доволі якісно. Тут питання в самій катушці. Головне, щоб вона довго проходила, ну і сам підшипник. З другої сторони в мене штів є мій старий. Можна буде там перепресувати підшипник, але так як в мене вже є виробітка і на самій пластині, і на самому шківу, тому мені нема смислу ставити старе, а ліпше вже поставити все нове. Катушку встановив, тепер потрібно поставити стопорне кольцо. Ставимо ще один стопор.
Регулювачне кольцо ставимо, не забуваємо. І тепер саму муфту пластину. І закручуємо нашу гайку. Все закрутив, тепер буду ставити на місце. Кріпиться наш компресор на чотирьох болтах, два знизу і два зверху. Верхні йдуть чуть довші, нижні чуть коротші. Отака картинка зверху. Запирав дерев'яшками, щоб можна було то все діло встановити і закрутити. Таке місце, що він от сідає прям, не треба його тримати. Ну і тепер беремо наші довгі болти і закручуємо. Головкою на дванадцять закручуємо болти. Коротким воротком, друзі, це підбирав. Знизу добираюсь до нижніх болтів, ну зверху доступ є. Тобто треба буде щось отаке, такого плану підібрати, щоб був виступ і тоді можна підлізти. Незручно, але можна. Тепер встановлюємо наш новий натяжитель. Складаємо його отак і пробуємо просувати. Беремо наш болт і закручуємо.
Замітив, що люфта на самій втулці практично немає. В моєму старому там прям болталось, дай Боже. І люфт хіба на натяжитель сам от. Він має трошки люфт. Ну, не трошки, а хороший люфт, а на втулці він практично не ходить. Так що втулка в мене теж, походу, була добре розбита. Встановив я кріплення генератора, теж воно відкручується, один болт і внизу другий болт, щоб доступ був кращий. Беремо наш болт натяжителя, він йде шайбою, і зразу його фіксуємо. І тепер буду встановлювати сам генератор. Ну і залишається поставити шків помпи. Можна було перед генератором, але якби забув, тому буду зараз вже так ставити. Так знімав, так і ставлю. І так, що ми маємо? <clears throat> Ми маємо до компресора нову катушку, новий шків і нову пластину. Також замінен новий натяжитель, два ролики. Ну і по суті все. Ну і зараз буде ще в нас новий ремінь. Все крутиться без шумів. Також генератор був куплений, підшипники, але він ще в хорошому стані, тобто міняти не потрібно. Ну і також буду ставити новий ремінь. От його маркировка. Перед тим в мене стояв Continental, а ні, Contintech, Contintech <clears throat> сім П К. Написано Германія. Проїхав я на ньому сто тисяч. Тріщин ще якби ніяких немає. І воно трошки вже проявляється, але критичного ще такого нічого немає, він би ще міг поїздити. Видно, що один паз трошки якби більше з'їло. Ну, раз приїхав вже новий в комплекті, будемо ставити новий. Лишилось, як то кажуть, саме легше поставити ремінь. Ну, я надіюсь, що вийде скоро.
Все, друзі, ремінь я встановив. Надів на всі ролики, на все можливе, а в самому кінці надівав на сам генератор. Накидувався я накидним ключом, потім брав наш ключ від гайок від коліс і відтягував туди до, до стекла. Одному, скажімо так, можливо, бо зробив сам. Головне все підготовити правильно. Все, ремінь я надів, тепер дотягую на самому шківу помпи три болтика. І, в принципі, буду пробувати ставити клему і заводити автомобіль. Також, поки дотягував, замітив, що в мене тут є кріплення і тут є болт. Верніше, тут є гайка з тої сторони заварена, тобто сюди щось закручується. Напишіть в коментарях, що тут має бути. Можливо, тут ще якийсь захист в мене мав бути, його не вистачає. Якраз над рычагом в цьому місці. Ну що, будемо заводити, все зібрано. Провіряємо, чи ніде нема ключів, і пробуємо стартувати. Колесо поки не ставлю, мало ли, попробую спочатку завести. Також напишіть, хто як бореться на холостому ходу, коли обороти плавають. Ну і за того, що компресор постійно включає вентилятори, сильно йде просадка по оборотах. Можливо, треба десь масу додати. Ну, я знаю, що це їхня хвороба, але якось все одно люди з тим борються. Буде цікаво почитати, хто знає, напишіть, будь ласка.
Чути, що там вже підшипники сухі, але ролик тим не менше крутиться прекрасно. Но люфт в нього вже сильний. Така от коробочка запчастин получилась. Після встановлення всі шуми практично пройшли. Ще один шумок є, не знаю, можливо, це генератор, а можливо водяна помпа. Так як я не міняв там підшипники ще, не лазив туди. Ну, але, скажімо, порівняння з тим, що було, зараз все добре. На цьому відео будемо закінчувати. Показав я вам, друзі, як я міняв натяжитель, ну і муфту в зборі з катушкою і зі шківом. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До скорих відео, всім пока.